Дату повернення Михайла Саакашвілі в Україну. До цієї дати нам потрібно мобілізувати максимальну кількість людей. Ми дуже чітко усвідомлюємо, що влада буде робити все, щоб не пропустити Михайла на територію України. Але, на жаль, чи на щастя наше, вирішувати це не їм, а вирішувати це нам як громадянам. Тому що будь-яка людина не може бути незаконно позбавлена громадянства. І ми, як громадяни України, не зобов'язані виконувати незаконні укази цієї влади. Тобто наше, наше прохання таке: дати зараз всі ваші контакти, зібрати максимальну кількість ваших родичів, знайомих і близьких, дивитися на Фейсбук Михайла Саакашвілі, на Фейсбук-сторінку Руху нових сил. Ми найближчим часом оголосимо дату повернення Михайла сюди. Нам потрібно збирати людей. Без людей він в Україну не вернеться. Вернути його в Україну можуть тільки люди, тільки громадяни України. Іншого варіанту немає. Це перше. Друге. Завтра ми разом з е, координаторами Руху нових сил, з ініціативними людьми ідемо і завтра, і в понеділок у всі консульські установи, посольства, у всі представництва міжнародних організацій для того, щоб ми отримали максимальний засуд людини, яка почала діяти диктаторськими методами. Ви знаєте, що жодна цивілізована країна, жодна, не буде, не буде працювати із диктатором. Тому ми отримаємо підтримку абсолютно всіх європейських демократичних країн. Це наше завдання на завтра, на понеділок, на вівторок, на середу, на четвер, чи скільки часу потрібно буде, щоб поспілкуватися з усіма представниками міжнародних інституцій. Точно так само ми будемо оголошувати наші дати візиту у посольства. І ми просимо всіх людей, які відчувають, що це несправедливо, і які хочуть донести це до міжнародної спільноти, допомогти нам і бути разом з нами під час цих спілкувань. Графіки, дати, це все буде на фейсбук-сторінках і Михайла Саакашвілі, і наших активістів, і Руху нових сил. Тому це друге, ми маємо створити безпрецедентний тиск, щоб міжнародна спільнота, так само, як вони почали відмовлятися від Януковича, коли він перетнув межу, що вони почали відмовлятися від Порошенка, який також перетнув межу. Це друге важливе завдання. І третє, ми вже казали, сьогодні нам важливо повернути в Україну Давида Сакварелідзе, тому о другій п'ятдесят ранку ми будемо в аеропорту Бориспіль, термінал Д, зустрічати Давіда. Але оцих два кроки, дата і Повернення сюди Михайла і мобілізація максимальної кількості людей, тому що нас, якщо вийде, ви розумієте, навіть тисячу, навіть якщо вийде п'ять тисяч, це буде безсенсово. Ми не будемо більше збирати акцій спонтанних, так як сьогодні ми зібралися, бо нам треба було прояснити ситуацію. Ситуація зрозуміла вже станом на сьогодні. Тому далі ми вас дуже просимо збирати і мобілізувати людей. Ми будемо мати попередню реєстрацію цих людей. Ми маємо впевнитися, що нас багато. Ми не допустимо якогось промаху, проколу, чи щоб нас хтось дискредитував. Ми будемо мирним способом повертати сюди Михайла Саакашвілі. І, звичайно, ваша допомога по спілкуванню з міжнародними установами і інституціями, тому що вони цінують громадян і громадян вони слухають. Е, наші, наші політики їм... Дивіться, ми не будемо, да, ми дуже просимо і дякуємо журналістам, які це висвітлюють, бо без допомоги журналістів це так само неможливо зробити. З приводу неділі ми не будемо витрачати енергію людей просто на акції, щоб вийти. Ми коли вийдемо, це буде наша велика і потужна акція. Ми будемо зараз спілкуватися із посольствами. Зараз наша основна комунікація – це з ними і збирати людей для дати повернення Михайла в Україну. Тому це наш план дій. Всі решта деталі будуть повідомлятися. Хто не залишив контакти ваші, будь ласка, залишіть, щоб ми з вами могли спілкуватися і підтримувати комунікацію, або дивитися. Та, ви можете зайти. Да, зараз ми попросимо дівчат, якщо можна, щоб вони підійшли сюди, які можуть записати ваші контакти, якщо ви ще не залишили їх на Майдані. Тому зараз ми структуруємося, координуємося, мобілізуємося і просимо допомоги і підтримки у наших міжнародних партнерів, інституцій, у демократичних країн, які не будуть терпіти жодної диктатури, тим більше в Україні і тим більше після Майдану і Революції Гідності. Ми вам дуже дякуємо, що ви сьогодні були тут. Знову таки, якби не ви, ми б навіть не змогли отримати ту інформацію, яку ми сьогодні отримали. І це повний абсурд, що людина, коли анонсує, що вона позбавлена громадянства, навіть не може отримати документів, чому вона цього громадянства позбавлена.
Навіть, навіть номера наказу немає.
Навіть номера наказу отримати, чи ви, я, я не говорю навіть про якісь інші дії. Тому ми вам всім дякуємо. Нас має бути набагато більше. Дякую вам щиро. Ми точно переможемо, ну, сумніву в цьому ніякому немає. Ми всі повернемо ту країну, будемо мати ту країну, за яку ми боремося і кладемо життя вже третій рік. Слава Україні!
Де дівчата?
Тут є, тут є.